Доброго дня! В ефірі інтернет-ресурс БУГ, я Тетяна Дьоміна, і в нас в гостях сьогодні Джейк МакГрю.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Е, В нас е, сьогодні незвичайний гість, тому що це незвичайний житель Володимира Волинського, а це житель Сполучених Штатів Америки, який приїхав до нас для того, щоб підтримувати Україну в рамках підтримки від програми «Корпус миру». Так?
Мгм.
Так. Джейк, розкажи, будь ласка, як ти потрапив до України і якою була твоя підготовка до поїздки?
Ну, а, я, я написав заяву на Корпусу миру, а, коли я був в університеті, коли я був студентом. Ам, я просто я хотів, а, я б хотів бути добровольцем, ам, і я написав заяву. Я не знав, що я, я, я буду в Україні, але це, я дуже радий, що я тут.
Мгм. А що ти взагалі знав про нашу країну перед тим, як сюди потрапити?
Перед тим а, я <laughs> нічого не знав. А, коли я, я чув, що а, я, я буду в Україні, я по, а, перший, а, я перший сказав, де Україну. Я не знав, і моя сім'я не знала, ні, <laughs> ніхто не знав, а, де Україна в, Аме- в, м, а, а, так.
В твоєму колі, так. Зрозуміло. А з якими очікуваннями ти їхав сюди?
Ем, що?
Ем, ну, от ти коли їхав сюди, що ти тут очікував побачити з того, що ти, ну, прочитав, напевно, в інтернеті, так, після того?
Мгм. Так. Um, і теж я прочитав е, блоги um, інші добровольці. Um, тому що я просто хотів знати, ж- як життя um, доброволь... добровольця.
М. І з їхніх слів, яке ж життя добровольця на Україні?
М, Це залежить від, якщо е, ти в- живеш у місті чи живеш у селі. Um, я думаю, що я живу Володимир-Волинський це типу місто. Um, я живу в місті, і моя, ж- моє життя дуже легко. Е, Це не важко. Але моя подруга, вона живе в um, селі, і це більш, більш тяжко. Um, тому що вона не має інтернету, е, вона це учні не дуже е, хочуть е, вчити англійську мову і, і так далі.
Зрозуміло. Але це ти не вперше на Україні, так?
Ну, а, я вперше був в Україні а, Десь два роки тому, але це те, також um, Корпус миру. Я вперше um, приїхав у берез, uh, вересні uh, дві тисячі тринадцятому році. Um, і, uh, піс, але після Майдану Корпус миру евакуювали нас uh, до Америки, тому що вони uh, думали, що це не дуже um, безпек, безпека тут.
Безпечно.
Ага. І тоді після того я uh, чекав uh, один рік і повернувся um, сам до України.
Тобто вже без підтримки Корпусу миру, так?
Так. Я, я, я по-перше, um, приїхав сам і, на щастя, um, два місяці тому, or два місяці um, пізніше, um, Корпус миру відкрив, відкрився. Or, так, так.
Знову поновив свою роботу, так? Але скажи, ти вирішив повернутись, хоча ситуація в країні не нормалізувалась.
Ну, так.
Тобто досі країна в стані війни, рідні, близькі, напевно, були не в захваті від такого рішення.
Мгм. Так, але я, я не повернувся до or, в Донецьк чи Луганськ. Я повернувся у Володимир-Волинський.
Угу.
Волинський. Це дуже безпек, безпечно тут, um, по-моєму.
Угу.
І я, я просто хотів бути з моїми учнями та вчителями та друзями тут. Um, тому що я надаю перевагу uh, життям, моїм, uh, моєму життям тут, uh, ніж в Америці зараз.
Угу. Зрозуміло. Коли ти повернувся вдруге, ти приїхав вже не маючи підтримки Корпусу миру.
Mm.
Яким чином ти тут облаштувався? Хто тобі допоміг і чому саме в наше місто?
Ну, um, напевно, uh, я використовувався uh, свої, свої гроші, um, тому що я, я працював в Америці, коли я повернувся там.
Угу. Угу.
Uh, і тому що <laughs> економія uh, тут не дуже добре, це був не дуже важко um, під, під, підтримати, uh, підтримувати мене uh, в Україні.
Угу.
Um, і перед тим Корпус миру знайшов uh, квартиру для мене, і мен, я, я не міг uh, знайти квартиру, просто платити.
Зрозуміло. Е, ти як волонтер викладаєш англійську мову в нас в гімназії, так, імені Цинкаловського.
Mm. Mm.
Е, в травні до вас приїжджала делегація від Корпусу миру, і вони е, мали таку мету, щоб промоніторити твою роботу як волонтера, так?
Mm. Mm.
Вони лишились задоволені результатом того, що побачили?
Mm, так. Um, вони були дуже задоволені. Um, Особливо, я думаю, що ц- вони не був, були задоволеними. Um, ну, для мене так, але um, про uh, гімназію, тому що наш uh, співпраць, співпраця um, це дуже успішний.
Угу, зрозуміло. Е, Діти насправді тебе обожнюють.
Мгм.
Скільки я не чула відгуків і вчителів, і самих учнів, і їхніх батьків, вони справді тебе обожнюють. Яким чином ти їх зацікавлюєш? Якісь, може, особливі методи, форми? Ти взагалі маєш педагогічну освіту чи
Е, ну, е, коли я був в університеті, е, й моя спеціальність, мої спеціальності були е, економіка та музика, не педо- педагогіка.
Мгм.
Um, але перші три місяці добровольці um, в, в, в Україні у, е, ми в, е, ми вивчаю, е, вивчаємо um, українську мову та um, як, як викладати англійську мову.
Вивчають? Мгм. Тобто якісь основи все ж таки ви маєте.
М, Так.
Е, Як ем, ти кажеш, що твоїй колезі, яка працює в селі, а не в місті, дуже важко, тому що діти не хочуть вивчати англійську.
М. Мгм.
Чи ти стикнувся в нас з такою проблемою, що діти не хотіли до тебе йти або боялися?
Мгм. Um, це, я думаю, що це залежить від м, батьків, вчителі, можливо, друзі. Um, але взагалі, я думаю, що учні тут дуже-дуже хочуть um, вчити англійську мову, тому що ми жили так близько до Польщі, um, до Європейсь, е, Європейський Союз, um, і вони, вони бачать, як корисні е, англійську, англійська мова.
Знання англійської.
М, так.
Зрозуміло. Е, Ти виграв грант від Корпусу миру на створення учнівського клубу журналістики, який називається «Медіаплатформа».
М. Мгм.
Ти можеш розповісти трішечки про діяльність цього клубу, які були результати от зараз на кінець року?
М. М, так. Е, наш клуб журналістики, е, це ми хотіли створити клуб е, для учнів і для um, е, громад, громадства, um, де um, учні можуть uh, говорити про um, проблеми в, um, в місті, в, у районі.
Угу.
Um, це, типу, це голос для учнів. Um, і я думаю, що uh, клуб журналістики були, uh, був дуже-дуже успішним. Um, вчителі, uh, вчителі Вчителі uh, дуже
Підтримували?
підтримували. Um, і я не ба- я, на, я не робив багато, але вчителі робив, робили все.
Е, Розкажи, будь ласка, де ви брали теми для своїх новин, для статей, чи, можливо, це були відеоматеріали?
Mm. Um, клуб журналістики вже знімали uh, відео про um, середовище. Um, так.
Навколишнє середовище?
Um, теж uh, про як, як знайти хобі, якщо um, вам, uh, ви хочеться, вам хочеться знайти uh, нові хобі.
Угу.
Um, що ще? Uh, про гаджети і як вони um, проводять життя, проводять життя. Uh, так, так, впливають життя.
Впливають на життя? Мгм.
І um, також про um, рік англійської мови в Україні, про корпус миру і багато різні uh, відео.
Зрозуміло. А де їх можна переглянути? Ви маєте якийсь окремий ресурс?
Um, це є, так. Uh, клуб журналістики має uh, веб, веб-сторінка. Um, це просто треба гуглити, гуглити.
Угу.
Um, Володимир Волинськ, uh, Володимир-Волинський клуб журналістики і можуть знайти. Um, і також uh, у нас є um, YouTube, uh, Facebook, uh, ВКонтакті і, і так, uh, Twitter.
Угу. Дарт Вейдер?
Uh,
А, зрозуміло.
Twitter.
Зрозуміло. Е, Джейк, але твоя ось така активна громадська позиція як волонтера, е, вона не обмежується лише діяльністю в школі. Для прикладу, спільно з Настею Літовкою, жителькою Володимира, е, ви провели соціальний експеримент під назвою Do You Speak English?
Mm. Mm.
Е, Розкажи, будь ласка, про те, як тебе вдалося вмовити на нього і про якісь свої враження від цього проекту.
Ну, um, я був чуть-чуть був у шоці um, про uh, експеримент, про результати експерименту, тому що я думав, що ми в, в у Володимирі uh, небагато людей говорять англійську, англійською, але так багато людей говорить англійською мовою. І це я не знаю, чому я, я вивчив українську мову, тому що я просто можу говорити англійською в, на вулиці. І я не знав, і це Uh, це мій останній місяць тут, і я, я щойно um, дізнався, дізнався, що uh, люди тут можуть говорити um, англійською.
Англійською. Ти міг не забивати собі голову ще й українською, зрозуміло.
Так, так.
Дивись, в Україні про талановитих якихось людей, які такі е, розвинені в різних галузях, кажуть, можливо, ти вже чув, і швець, і жнець, і на дуді грець.
Мгм. Мгм.
Так от, на дуді це, це такий музичний інструмент, я кажу, що грає ще. Е, це можна використати по відношенню до тебе, тому що, наскільки нам відомо, ти граєш на музичному інструменті, який називається саксофон, так?
Мгм.
І особисто для мене було несподіванкою побачити тебе на звітному концерті в складі квінтету.
Мгм.
Розкажи, як ти потрапив туди, тому що, наскільки я знаю, вони базуються.
Як, як я грав на концерт?
Так, так.
Um, ну, my, uh, ой, моя ж, uh, гімназія uh, грала і um, учні співала у кон- на концерт, і вони uh, запитали, вони запитали мене, якщо я можу грати і теж um, писати музику. Um, і я, ска- я сказав, uh, uh, звичайно, так. Um, і ми просто практикували і тоді грали на концерт.
Важко було знайти спільну мову з музикантами?
М, Ні, не дуже важко. Тому це, я думаю, що це um, легше мені, тому що я, я більш розумію uh, музиканти, um, тому що так, це так.
У вас своя мова, свій зв'язок. Зрозуміло. А в школі часто показував цей свій музичний талант?
М, Не, не дуже часто, але іноді uh, на концерти, на um, uh, останній дзвінок, uh, перший дзвінок. Uh,
Джейку, ти настільки активна людина, що навіть влітку, коли всі відпочивають і всіх канікули, ти все одно вигадав дітям заняття. І, наскільки знаю, подав заявку на участь в програмі, в програмі Go Camp, так, що це приїжджає ще один волонтер і у вас англомовний табір.
мгм, мгм.
Розкажи, будь ласка, трішечки детальніше про діяльність цього табору, тому що...
Так. Ну, Go Global, Go Global Camps, uh, це літній табір про uh, англійською мовою. Um, тут у наш табір um, були учні з uh, шостого класу. Um, і теж uh, чотири учні з uh, десятого класу до- допомогли uh, нас uh, вчити учні. І я думав, я думаю, що це uh, табір був дуже-дуже гарний. Um, учні говорив, говорили багато uh, англійською um, і не багато українською. І найважливіше вони um, Вони були дуже, а, дуже веселі а, під час табору.
Мгм. Тобто їм подобалось?
Так, і наш волонтер, а, він був з а, Туреччини.
Угу.
Um, це він був ду- е, дуже цікаво, а, тому що а, він не дуже-дуже добре говорив англійською, але він говорив англійською, і далі а, учні не могли говорити українською а, а, йому.
Угу.
Але учні знають, що якщо вони не знають а, слово, вони м- можуть говорити ам- українською мені чи а, вчителями, а, вчителям.
Угу.
І, а, але вони не могли а, говорити українською йому.
Зрозуміло. Ти досить таки довго, ну, досить таки великий проміжок часу провів в Україні. Е, вже незабаром ти покидаєш і Володимир-Волинський, і школу, в якій ти працюєш, і взагалі виїжджаєш так, з України. Які в тебе плани в подальшому?
А, через, через місяць я буду а, пої, поїду, а, я поїду до а, Угорщини, до Будапешта, а, щоб навчатися у, в університеті. Я хочу отримати диплом магістра. А, і там також я а, далі я буду а, навчатись, е, навчати українську мову, російську мову, угорську мову. А, і я буду там два роки. І після того, чесно кажучи, я не знаю, можливо, я, я буду працювати в а, Україні, можливо, в Америці, можливо, в іншому, іншій країні. Я, я ще не знаю, це залежить від а, моє, мої а, практики.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, вже зараз їдучи, які в тебе най-най-найяскравіші враження, найяскравіший спогад про Україну? От коли будуть казати слово «Україна», що тобі перше буде в голові?
А, ам, напевно, це а, українці, це люди, люди в Україні. Ам, особливо це моя, моя українська мама. мама. Вона не а, м- моя мама, але коли я вперше ам, приїхав в Україну, я жив з нею три місяці. Ам, і вона взагалі не говорить англійською. І це було цікаво, але було дуже ам, важко, але корисно.
Важко.
Ам, І я говор, я говорю з нею кожного дня а, по телефону, і вона моя а, друга мама.
Зрозуміло. А який ти сувенір, талісман береш з собою на згадку про Україну?
А, точно а, моя вишиванка. А, я купив вишиванку а, у, у Порт-Сіті у Луцьку.
Угу.
Але а, це, я думаю, що коли я думаю про Україну, я думаю а, про вишиванку. І я, коли я, коли я в Америці, я буду а, одягати, а, одягаю а, вишиванку багато, часто.
Часто, так, на якісь свята.
Mm.
Зрозуміло. Було дуже приємно з тобою насправді поспілкуватись, тому що ти дуже цікава особистість. Е, Приємно, що ми змогли зустрітись до того, як ти покидаєш Україну. Дякую тобі, бажаю, щоб всі твої задуми, всі твої якісь мрії обов'язково реалізувались. Я нагадую, що на студії був Джейк МакГрю, волонтер Корпусу миру. Дякуємо тобі ще раз. До зустрічі.
Дякую.